Треба щось робити. Я сподіваюся, саме це розуміння дало поштовх для президента підписати в січні указ про створення Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства, куди були включені сорок три представника, із них шістнадцять представників громадських організацій, і це міністри або заступники міністрів, деякі голови обласних адміністрацій, обласних рад. Головна задача цієї координаційної ради – стати таким майданчиком, який буде е, виробляти е, спільні рішення, політику в сфері громадянського суспільства. Майданчиком, я сподіваюся, що він стане майданчиком, де громадські організації можуть ставити проблеми державної політики і пропонувати їх вирішення, і знаходити там рішення. Слава Богу, в цю координаційну раду ввійшло багато відомих нам і авторитетних організацій, і багато членів я бачу в залі, і Віктор Тимощук, і Євген Бистрицький, і мені пощастило бути членом цієї координаційної ради. Є сподівання, що це буде дієвий орган. Відбулося вже перше засідання цієї координаційної ради, на якому було схвалено стратегію сприяння розвитку громадянського суспільства і план першочергових заходів. Ці документи нароблялися, вироблялися з рекомендацій, які надали громадські організації. Відбулося декілька їх громадських обговорень, буквально кілька тижнів тому, в суботу, за ініціативи Євгена Бистрицького з одинадцятої ранку, ні, це неділя була, і десь до шостої вечора сиділи в фонді «Відродження», десь біля двадцяти п'яти людей, опрацьовували ці документи, і була присутня голова Координаційної ради Ставнійчук Марина Іванівна і заступник Кулик Віталій, який також сьогодні з нами в залі. От, і, слава Богу, переважну більшість пропозицій були враховані, і саме в такій редакції воно пішло на підпис президента, тому, можливо, найближчим часом це відбудеться. Але дуже, дуже хотілося б, щоб ця координаційна рада стала не елементом певного такого піару, загравання з громадськими організаціями, щоб вона все-таки стала інструментом реального вирішення проблем. І я сподіваюся, що сьогоднішнє голосування в Верховній Раді за закон про громадські організації нам також дасть частину відповіді, чи реально е, владна команда хоче позитивних змін і готова за це голосувати. Ну, не знаю, як щодо хоче, але принаймні, <laughs> чи, чи, чи буде голосувати. Можливо, усвідомлюючи, що це вже на часі.
Це скаже, в рамках цієї координаційної ради створюється шість робочих груп. Участь в робочих групах є відкрита і для інших представників громадських організацій, експертного товариства. Тобто це буде група по правове забезпечення громадських організацій, група фінансове фінансування, оподаткування, соціальні послуги, група механізми громадської участі і відкритість органів влади, місцева демократія, самоорганізація громадян тощо. Тобто буде, будуть ці робочі групи. Я сподіваюся, ми зможемо якось організувати такий веб-сайт громадської, веб-сайт, на якому буде відображатися робота цієї координаційної ради, всі проекти рішення і всі ну, учасники, чи, і, і можна буде акредитовуватися в роботу цих робочих груп або безпосередньо на яких засіданнях проходити. Наскільки мені відомо, найближчі теми, які будуть розглядатися, це питання волонтерства, питання самоорганізації громадян, закону про О С Н, про загальні збори громадян тощо.